На Блумберзі нещодавно вийшла стаття, що начебто М В Ф з місією в Україні і вимагає від України зниження облікових ставок і девальвації гривні. Це буде впливати на всіх нас з вами. Тож зараз будемо розбиратися, що відбувається. З вами Валентин. Отже, що там щодо тиску, щодо зменшення облікової ставки, девальвації, а також збільшення податків. Мова йде про п'ятий перегляд програми М В Ф і виділення нам кредиту в один і один мільярд доларів. Ближче до новини, за словами певних джерел, українські урядовці очікують тиску зі сторони М В Ф, який вимагатиме зниження відсоткових ставок, девальвації гривні і підвищення податків для покриття дефіциту бюджету. Зараз відбувається запланований перегляд кредитної програми в п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. І мова після того, як все узгодять, буде йти про один і один мільярд доларів траншу. В статті Bloomberg вказує позицію Національного банку України, який не хоче подальшу девальвацію гривні, знецінення нашої валюти. Адже вона і так втратила до жовтня двадцять третього року десять відсотків в процесі валютної лібералізації. За словами джерел автора статті, подальша девальвація гривні поставила би під питання спроможність Центрального банку тримати цінову стабільність. Оскільки населення вже бореться з наслідками дій Московії, то знецінення грошей, також ще більші податки будуть бити по українцям. М В Ф, а також Міністерство фінансів України, Національний банк України відмовились від коментарів. Для України дуже важлива місія М В Ф, адже у нас наступного року ще лишається дефіцит в п'ятнадцять мільярдів доларів, який не закритий гарантіями партнерів. М В Ф спонукає Н Б У девальвувати гривню швидшими темпами та пом'якшити свою монетарну політику на тлі помірної інфляції для того, щоб збільшити надходження до бюджету України в національній валюті та здешевшити запозичення для Мінфіну. Також М В Ф пропонує радикально підвищити податки, зокрема, збільшити спектр мит. Також однією з рекомендацій є підвищити податок на додану вартість з сьогоднішніх двадцяти відсотків. Загалом М В Ф розкритикував план підвищення податків від уряду як занадто м'який, але навіть він не був в повній мірі прийнятий у першому читанні Верховній Раді. Отже, що ми маємо у підсумку? М В Ф пропонує три кроки, які мають на меті збільшити доходи бюджету. Перший крок – це девальвація гривні. При вищому курсі західна допомога, кожне євро чи кожний долар будуть конвертуватися у більшу кількість гривень. Тут же деякі українські експерти почали говорити, що це надзвичайно добре, адже це буде вигідно і бюджету, і нашому експорту, і все буде прекрасно. Але вони забувають декілька нюансів. По-перше, в ціні зросте імпорт, а це паливо і зброя в першу чергу. По-друге, девальвація твоєї валюти не означає одразу збільшення експорту. І, зокрема, через те, що український морський коридор хоч і почав працювати, але він дотепер несе високі ризики. І невідомо, чи ми будемо мати відповідну інфраструктуру для нарощування активного експорту наразі.
Ну і ще треба розуміти, що девальвація може допомогти експортерам, але в короткостроковій перспективі. Насправді, в довгостроковій не дуже їх рятує, адже ціни на світових ринках на основні наші види продукції експортні бажають бути кращими. Ми робили про це окреме відео, і з кукурудзою проблеми, і з металами, і не все так просто. Ще одна проблема девальвації – це, по суті, перерозподіл капіталів від тих, хто отримує доходи в гривні, до тих, хто отримує їх у валюті. Тобто, умовно, вчитель буде вже мати дохід не в двісті-триста доларів, а в сто п'ятдесят-двісті. А той, хто отримує в доларах, звісно, він буде мати більше гривні, і це зробить його життя дещо короткостроково легшим. Але загальна економічна ситуація точно не зіграє ні на того, ні на іншого. Ситуація з фінансами в Україні важка і, можливо, навіть на цей крок і підуть. Але наслідки цього кроку треба пояснювати суспільству. Ну і, звісно, сказати треба про класичне зростання інфляції в цьому процесі, а це, до речі, перечить завданням Національного банку України. Щодо зниження облікових ставок, чомусь на цей момент багато хто, і в тому числі Bloomberg, порівнюють рівень ставки та рівень інфляції. Та в Україні на цей момент не вільний валютний ринок, фактично фіксований, і усі гравці на грошовому ринку дивляться саме в його сторону. Якщо на один графік накласти криву ставки та криву девальвації, то ситуація уже не буде такою різкою. Тобто реальна дохідність доволі низька, а зниження ставки може і так її підірвати. Начебто Ем Ве Еф вважає, що треба зменшувати ставку щодо внутрішніх зобов'язань. Але на даний момент ставка за О В Д П в аукціонах Мінфіну вже менша, ніж ставка Національного банку України. Так, є ще тримісячні дип-сертифікати, їх теж можна відправити в облігації внутрішньої державної позики, але разом з тим ринок і капітали в країні вважають ставку на сьогодні врівноваженою. До речі, про дип-сертифікати ми писали в нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео, дивіться, дуже цікавий інструмент, багато конспірології навколо нього ходить, але треба людям пояснювати, що це не є щось надзвичайно страшне, а в певному випадку є і рішення для економіки. Посилання буде в описі до цього відео, долучайтесь до нашого телеграм-каналу. І тут ситуація така, аби курс тримати або ставки, а зниження одночасно і того і іншого може привести до надзвичайно складних наслідків. Ну і останній пункт про збільшення податків. Дійсно, П Д В – це доволі правильний напрямок, якщо ми не маємо іншої опції, ніж збільшувати ці податки. Адже, по-перше, П Д В зачепить сірий і тіньовий ринок, а по-друге, хоч інфляція і буде від його підвищення, але доволі короткостроково. До речі, дорогі друзі, не забудь, що в О В Д П можна інвестувати і в облігації не тільки України, а й всього світу. Тож будемо раді бачити тебе в нашій школі, де у нас дуже багато цікавих курсів, де ми і розповідаємо про те, як накопичувати капітал навіть в цей складний час. А Також треба розуміти, що ми в школі даємо і знання щодо криз і загалом української економіки, аби розуміти, що до чого йде, і бути готовим рятувати свої гроші у будь-який складний момент. Посилання на школу буде в описі до цього відео. А у висновку треба сказати, що прості рішення справді вже закінчилися. І від майбутніх більш складних рішень може справді бути надзвичайно боляче. І це треба пояснювати суспільству. Власне, ми це безпосередньо на нашому каналі робимо. Тож чекаємо новин і будемо дивитися, на які рішення піде влада. А рішення всі будуть болючі так чи інакше, і наслідки від них теж. Тож дивимося. До зустрічі!